Мої вітання на часі спорт. У студії працює Роман Лавренчук. Про найцікавіші події спортивного життя за тиждень дивіться сьогодні у нашому випуску. Волинські веслувальники знову тріумфували. Їм вдалося вибороти золото та срібло на чемпіонаті Європи, який днями відбувся в місті Познань Республіки Польща, та на чемпіонаті України у Львові. Три спортсмена з Волині Юрій Тихнюк, Andriy Вандюк і Andriy Рибачок посіли призові місця. А у Львові на чемпіонаті України з семи областей Волинська посіла перше загальнокомандне місце. Сьогодні переможці водних видів спорту не відпочивають, а вже готуються до наступних змагань. Ще до того, як зайти у воду, веслувальники ретельно налаштовуються. Кожен день спортсмени починають з тренажерного залу, бо, як і в будь-якому іншому спорті, тут головне – фізична підготовка.
Діти бігають кроси, діти займаються в залі, значить, підтягування, віджимання, робота з вагою, там є в нас такі спеціальні вправи, тяга лежачі в них, жим лежачі, такі, які дають більше розвивати силу, витривалість.
Ось так перед стартом спортсмени з байдарками в руках долають кілька метрів по шляху до річки. Під час тренувань веслувальники отримують настанову тренерів і погружаються на воду. Один із веслувальників Юрій Тихнюк, який вже виконав норматив майстра спорту України, нещодавно привіз срібло з чемпіонату Європи, який днями проходив у Польщі. Розповідає, до цих змагань готувався 8 місяців та приклав всі зусилля, щоб досягнути хорошого результату.
Суперники завжди досить, досить сильні, а це був європейський рівень, то було дуже важко. Ми всі старалися. Ну і що змогли, те показали.
Перше місце в каное двійці на першій дистанції 1000 метрів і друге місце на дистанції 500 метрів на цих змаганнях вибороли також Юрій Вандюк та Andriy Рибачок.
Це, безперечно, дуже великий успіх для цих спортсменів, от, тому що вони з юніорів перейшли в молодіжну групу і тут показали, що вони є кращі спортсмени Європи. От, також Тихнюк, який вперше приймав участь на міжнародних змаганнях, тим більше на таких відповідальних, як чемпіонат Європи.
4 роки охоче займається цим спортом веслувальник Владислав Райхіль. Цього літа він посів перше місце в чемпіонаті України з веслування на байдарках та каное, де крім нього серед 23 команд України ще сім волинських спортсменів стали чемпіонами.
Готувався кожен день по дві тренування.
Зранку і вечором.
Основним відбірковим етапом для спортсменів стане чемпіонат України по веслуванню на байдарках і каное, який пройде наприкінці липня в Дніпропетровську. Якщо там волинські веслувальники займуть призові місця, вони стануть претендентами на участь в чемпіонаті світу, що відбудеться в серпні в місті Дуйсбург, Німеччина. Ще одна бронза дісталась Волині. У місті Полтава проходив всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів, де наш волинянин Павло Ілюк зайняв третє місце у ваговій категорії до 70 кг. Про подробиці турніру та як готуватиметься бронзовий призер до чемпіонату світу, дивіться у наступному випуску програми «Спорт на часі». Від гри в шахи до туристичних походів діти шкільного віку протягом 2 тижнів корисно відпочивають у таборі денного перебування «Літо-2013». Сьогодні 7 команд школярів з міні-футболу змагалися за перемогу. Про відпочинок дітей у таборі та їх азарт до спортивних змагань дивіться у сюжеті. Більшість учасників у міні-футбол грають вже не перший рік. На гру прийшли любителі і ті, що мешкають поряд зі стадіоном.
Це дуже допомагає здоров'ю. І дуже мені подобається займатися футболом. Я вже 3 роки ходжу на футбол.
Попри аматорський статус змагань, молоді спортсмени налаштовані на серйозну боротьбу.
Ми виграли два матчі, ми дійшли в фінал. Я думаю, що ми виграємо перше місце.
Більшість батьків вважають своїм обов'язком відправити дитину в спортивну секцію, так як сьогодні виросла популярність неактивних форм відпочинку. Комп'ютерні ігри, залежність дітей від інтернету – це, кажуть вихователі, відволікає і не формує у дітей інтересу до занять спортом.
Має бути обмежений час якийсь, щоб дитина проводила час за комп'ютером. Тому що дитина має рухатись, має розвиватись. Сидячи за комп'ютером, цього не буде.
Школяр Юрій Панасюк переконаний, надмірне захоплення комп'ютером негативно впливає на навчання, а от спорт, навпаки, стимулює людину до активної праці.
Дуже часто грав в комп'ютерні ігри. Від цього в мене оцінки в школі попадали, став погано вчитися. А так я відмінник. Я вирішив займатися спортом. Я зараз займаюся шахматами. Оцінки в мене в школі стали знову відмінник.
Я б взагалі-то побажав всім, хто сидить за комп'ютером, більше проводити на свіжому повітрі і займатися спортом.
Під час змагання між командами юних футболістів групою підтримки для хлопців були їх однокласниці. Дівчата навіть розмалювали для спортсменів плакати.
Я приїхала повболівати за хлопців, щоб вони тут виграли. Ну і тільки тут дуже весело і спорт.
Я дуже різний, і мені всі види спорту дуже подобаються.
Я за здоровий спосіб життя, що потрібно бути більш на вулиці, займатися спортом, аніж сидіти за комп'ютером.
Так, у таборі денного перебування діти охоче проводять свої канікули та щодня заряджаються здоровою позитивною енергією. Відсутність слуху не перепона, щоб займатися спортом. Це вкотре доводитимуть волинські стрілки на Дефлімпійських іграх серед спортсменів з вадами слуху. Вони пройдуть у Болгарії з 25 липня по 4 серпня. Українські спортсмени виступатимуть у 16 видах спорту. У змаганнях з кульової стрільби Волинську область у складі національної збірної команди України представлятимуть двоє спортсменів – Світлана Яценко та Олександр Колодій. Наразі підготовка до Дефлімпіади є тривалою та складною, розповідає тренер Олександр Платонов. Спортсмени тренуються по два рази на день.
Було кілька зборів для наших спортсменів в Луцьку. І зараз залишився попереду один установчий збір. Він буде в Києві буквально 3 дні. Це збір в основному для перевірки амуніції спортсменів, бо на все є строгі допуски, щоб воно проходило по правилам змагань. І 22 числа цього місяця збірна команда, в тому числі і два наших спортсмена і тренери, вилітають в Болгарію до місця проведення змагань.
З 10 по 14 липня у Донецьку проходить першість світу з легкої атлетики серед юнаків. Волинь представлятиме Оксана Гач. Ми сподіваємося на її перемогу. Наразі це всі новини спорту. Більше інформації на нашому сайті mediahours.com. Побачимось за тиждень.